Слава Господу Ісусу Христу, всім, хто любить Бога, всім, хто хоче знати Його Слово більше, всім, хто читає Євангелію, ми будемо читати разом, роздумувати над Словом Господа, тому що це єдине джерело, з якого ми можемо знати про Ісуса Христа, про Його життя, про Його служіння і про все те, що Він зробив для людства. З вами ми вже підійшли до четвертого розділу. Це дуже цікавий розділ. Чим цікавий? Тим, що в четвертому розділі євангелист Матвій, він змальовує спокуси, які випали на долю Ісуса Христа. Тобто сам диявол випробовував, спокушував Ісуса Христа. І в четвертому розділі ми побачимо, що Господь у всіх цих спокусах устояв. Тобто Він показав, що Він володіє ситуацією, що Він набагато сильніший, чим диявол, набагато сильніший, чим спокуси, які є у цьому світі. І ми маємо надію ось на такого Бога, який був сам спокушений у всіх спокусах, які тільки можна було придумати на той час дияволу. І на сьогоднішній час він залишається тим, хто може допомогти тим, хто потрапляє до спокус, до випробовувань. І так, четвертий розділ ми читаємо з 1 по 11 вірш включно, і трошки з вами поговоримо на цю тему. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував, і він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол взяв його до святого міста і поставив на наріжку храму. Та й скаже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелів, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив о камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: все це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказав йому: іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому.
Тобто от в цьому короткому відрізку, який ми тільки що з вами прочитали, дуже чітко показана структура спокус диявола. Ми згадуємо перша людина, яка була спокушена дияволом, це Єва. І вона практично зразу після першої спокуси, після першого випробування, вона не встояла. Але ми читаємо три різних спокуси, які випали на долю, на життя Ісуса Христа, на земне життя. І перша була спокуса, що коли Господь готовився до служіння, Він був у пості і в молитві. І провівши в пустелі більш 40 днів, він зголоднів. І диявол приступає в цей час і дає йому пропозицію, тобто матеріальне. Матеріальне. Ти ж хочеш їсти? Ти тут от, в пустині, і ти син Божий. І він якби ставить це під сумнів. Каже, якщо ти син Божий, то для тебе немає проблеми зробити щось матеріальне. Пізніше ми бачимо в житті Ісуса Христа, як Він за допомогою 5 рибок і 2 хлібів накормив тисячі людей. Але тут Ісус Христос, коли випробовується особисто, в такому, можна сказати, матеріальному, він відповідає, що не єдиним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Тобто, що для людини матеріальне не має бути пріоритетом. І це Христос йому зразу показує. Для більшості людей матеріальне в цьому світі це і є пріоритет. Вони живуть заради матеріального, для того, щоб мати добробут, для того, щоб мати фізичне задоволення. Але Христос у всіх цих випробуваннях, особливо це ось перше, через яке більшість людей, ще раз наголошую, навіть 90% не можуть пройти, Христос отримує перемогу. Не одним тільки хлібом житиме людина, не одним тільки матеріальним, а всяким словом, що виходить з уст Божих. Це дуже потрібно знати, і це потрібно закарбувати в себе в серці, в розумі, для того, щоб протистояти спокусам. Де б ти не знаходився, що б тебе не оточувало, матеріальне не має брати гору над духовним. Пріоритет у всьому є Слово Боже, і пріоритет у всьому є Бог, для якого ми маємо служити. Друге випробування, яке випадає на долю Ісуса Христа, це те, що сатана бере його і ставить на наріжку храму в святому місті в Єрусалимі і пропонує: ти ж син Божий, Кинься вниз. Написано, що ангели підхоплять, ти не вдариш ногу свою. Тобто пропонується ще раз випробувати уже Господа. Пропонується випробувати Бога. Це дуже часто можна почути від невіруючих людей в адресу віруючих. Ти ж віруючий, чому в тебе проблеми? Чому в тебе проблеми в сім'ї, на роботі? Чому ти бідний? Ти ж віруючий. Невже Бог тебе не може забезпечити? Невже тебе Бог не може зцілити? Невже Бог не може подбати про твою родину? Це дуже часто приходить в житті багатьох людей такі випробування. І більшість людей не знають, як відповісти на цю спокусу, і падають під час цієї спокуси. А ми бачимо Ісуса Христа. І ми бачимо, як Він відповідає на цю спокусу. Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. І, до речі, диявол під час другої спокуси використовує Слово Боже. І під час першої спокуси він теж використовує Слово Боже. І ми бачимо, наскільки Господь чітко, зрозуміло відповідає на ці спокуси теж Словом Божим. Те, що записано. Не добавляючи при цьому нічого людського, а тільки Слово Боже. Наскільки важливо перебувати в Слові Божому, наскільки важливо знати Слово Боже, щоб це допомогло нам у нашому життю протистояти різним спокусам, які приходять теж під час нашого земного замешкання. І третя спокуса, вона найтяжча. До цього моменту я не знаю, щоб хтось із людей міг перейти через таку спокусу. Хіба що завдячуючи вірі в Ісуса Христа. Чому? Тому що третя спокуса відноситься до спокус влади, грошей, можливостей, слави. І коли люди потрапляють, можна сказати, на саму верхівку, Там, де практично дуже мало людей, які керують усім цим світом, які мають славу, які мають гроші, які мають владу, то дуже тяжко залишитись вірним Господеві. І ми бачимо, що третя спокуса – це коли диявол бере Ісуса Христа на саму високу гору і написано, показує йому всі царства цього світу, їх славу, їх владу, їх можливості, і говорить: все це моє. І так дійсно, на сьогоднішній день влада в цьому світі залишається за дияволом. Людина втратила під час спокуси в Едемському саду можливість контролювати все те, що відбувається у світі. І диявол це дуже добре знає. Христос не заперечує. Але Господь Ісус Христос, коли диявол йому це все запропонував і говорить, ставить тільки одну умову. Я все це тобі даю, якщо тільки впадеш і поклонишся мені. І ми бачимо реакцію Ісуса Христа. Він знову апелює до Слова Божого, і Він знову відповідає дияволу так: Господу Богу своєму поклонятимешся, і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Дуже потрібно знати, кому ти можеш поклонятися і кому ти можеш служити. І єдиний, кому ми можемо служити, довіряти, вклонятися, молитися, просити за свої якісь потреби, це тільки Господь, це тільки Ісус Христос. Більше нікому. Ось це сила Ісуса Христа. Він пройшов через ці випробування. Він показав, що Він готовий до служіння. І так розпочалось його земне служіння. Після цих випробувань написано, що ангели приступили і служили йому, тобто підготовлювали Христа до тієї місії, яку він почав звершувати. Він мав звершити служіння, яке пройшло через 3,5 роки життя і науки ізраїльського народу, а також страждання, смерть, для того, щоб викупити все людство із-під влади гріха і смерті. Хто знаходиться зараз у цих спокусах і хто бачить своє життя, яке проходить, можливо, під час таких випробувань, знайте, що не ви одні.
Через ці випробування проходило багато-багато мільйонів людей. Деякі впали, а деякі залишились стояти. Пройшли переможцями. Переможцем через всі випробування пройшов Ісус Христос. От на нього ми маємо дивитися, як на взірця, їм надихатися і розуміти, що тільки в ньому сила, тільки з ним ми можемо пройти через всі спокуси, які випадуть під час нашого земного замешкання. Амінь.